Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Знову починаю відео зі ставочка, бо всі роботи в мене навколо ставка. Квітанутим немає спокою. Ось вчора я посадила просо.
Два кущика. І, і ось тут я хочу посадити мю, мюленбергію. Ось вона стоїть тут. Для цього мені потрібно викопати гейхеру ось цю. І, мабуть, ту я теж викопаю, поділю і пересаджу в інше місце, тому що тут вона горить в мене завжди. Ну, якби можна і залишити, можна пересадити ось туди за кущі, за просо, може, там їй буде краще. От, і заодно я поділю, тому що їй вже потрібно, вона шийка піднялась трошки, потрібно вже викопати і поділити. І сюди хочу ось посадити ось, ось цей кущик. Не знаю, як він тут влізе чи не влізе, ну, на крайній випадок буду її підв'язувати трошки, так, стримувати. Є такі залізні з проволоки стримувачі підпорки, то буду її трошки підпорку ставити. І ще, мені ж потрібно ще всунути кудись віник. Ось ця лаванда, кущ лаванди, дуже вже стара, їй, ну, більше шести років ось на цьому місці вона росте. Можете побачити, яка вона старезна вже. І я хочу її викопати, подивитися, в якому стані там коріння. І, може, я її теж поділю, то розсажу в інші місця. І, в принципі, топаз джаз теж потрібно вже, мабуть, поділити, тому що він теж росте тут вже давно. Да. Є такі оголені вже шийки, потрібно ділити. Ну, ось цим я зараз займусь і буду показувати вам, яке коріння на шестирічний, семирічний, може, не знаю, скільки років їй лаванді, як я поділю топаз, що в мене вийде. Ну і буду саджати, саджати рослинки. Підготувала місце там під тисом. Цей тис бідненький, цього року я його ріжу нещадно. Десь раз на три тижні я підходжу з пилкою або з сучкорізом, з секатором і щось відщіпую від нього. Тому що він закриває мені зовсім ставок, і я розумію, що з-за цього в мене не ростуть зовсім німфеї. Ось цей кущ хасматіум я хотіла посадити, спилила тут таку гілку товсту.
І от хочу замість цієї хости посадити. Хосту приберу, зроблю більше місця тут, тому що кущик наростати буде. Це не хоста. І хочу посадити тут, він буде трошки і на воду мені нахилятися, і прикриє трошки мені оцей компресор, може розростеться. Ну, так, тут е, тільки після обіду сонечко, і я сподіваюся, що йому вистачить. Тому що в характеристиках написано, що е, він на півтінь любить. Ну, сонце на півтінь, краще написано росте в напівтінь. Хоча у коментарях я читала ваших, що у вас росте на сонці і добре себе почуває. Але в мене на сонці немає просто місця, тому я хочу от тут посадити. Ось, бачите, викопала гейхеру. Ось тут така маленька діточка. Можна посадити у горщик. І ось цю теж можна поділити навпіл і розсадити. Взагалі-то вона, ну, і непогано виглядає, як тут сонце. Ну, тут троянда закривала її трошки, але все одно вона півдня на сонці була. Як для півдня на сонці, півдня, то вона і непогано так виглядає. Ось ця. Ця не так давно я її сюди і посадила, цю гейхеру. Але все одно краще її пересадити, розсадити, оце все сухе поприбираю і прикопати ось до, до цих бруньок. Отак. І теж як півдня на сонці, то вона нормально. Трошки є листячко таке погоріле, але взагалі-то непогано виглядає. Ще в мене тут ростуть крокуси, теж потрібно їх зараз познаходити.
Чуєте, як скрипить? Це дренаж. Під гейхери потрібен обов'язково дренаж, тому що гейхери не люблять, коли заболочується ґрунт навколо них. Ось, дивіться. Давно вона тут росте і коріння наростила гарне. Сподіваюсь, вам видно. Ось воно коріння. І ось вони шийки, бачите, які? Якщо поділити і прикопати ось так, то ось ці всі от, діточки, бачите, всі бруньки ось ці, вони підуть наростати. І потім можна зробити окремі гейхерки собі. Вже від старості навіть табличка вже висохла, розсохлася. Ось такий кущ. Квіточки. Сонце висвічує, геть нічого не бачу, що я там показую вам. Так, і тепер лаванду. Ну, ось який корінь. Що з нього? Ну, можна поділити. Можна поділити і глибше закопати. Спробувати. Шматочок я собі відділю. Не знаю навіть, чи є сенс, чи взяти просто, просто наживцювати і все. Сім років. Це перша-перша моя лаванда. Перша, яку я купляла. Парванда. Є одна знайома дівчинка, Машуня. Вона маленька була, коли і питає в мене, як називається цей кущик. Я кажу, лаванда. <laughs> Потім якось дивлюсь, вона порвала ці квіточки, в букетик зробила і мені дає, каже, на тобі, порванда. Я кажу, ну точно, порванда, Маша. Тепер вона порванда, так і називається в мене. Порванда.
Все, тепер буду саджати мої злаки, а потім покажу вже вам, покажу вже вам, як це буде виглядати. Зараз я поділю ще гейхеру, щоб ви подивились. Я її поділю і прямо на те ж саме місце і висажу, мабуть. Ось так виглядає кущ. І наскільки його можна поділити. Поки що я поділю його на дві частини, оцю відокремлю. Угу, зламала. Нашла ж чим. Треба ножика брати гарного, отак. О, ось так. Заплуталось коріння. Все, оце можна посадити. Можна ще раз ой, спробувати ось тут розрізати, і один корінчик буде, вона все одно приживеться. Оце все зачистити. Оце обробити золою з дерева, древесною золою. Або, якщо є вугілля, активоване вугілля, можна теж обробити. Ну, на, на крайній випадок Максимом тут пошкодила дуже коріння, то його краще оце обрізати, тому що воно ось, з нього не буде нічого гарного. Так, візьму ножика іншого. Закінчу вже з цією. Бачите, оцей корінь, я його видаляю. Корінчики я трошки підріжу, буду саджати. Зараз не буду, а освіжу. Оце все поприбирати. Чистеньке, щоб було. Сухе можна обрізати оце. Отак.
Але обережно, тому що тут є на шийці є діточки, які прокинуться, як тільки ви їх викопаєте. Тому обережно. Ось як ця, бачите, пішла рости. Я навіть без коріння вкорінювач, укорінювачем обробляла, укорінювачем і е, макала в укорінювач, і саджала навіть отак от просто шийку без коріння, і вона все одно приживається. Головне десь в напівтінь, і так, щоб воно і волого було, але і не замокало, щоб не було замокання. Все листя приберу, те, що. Ну і от, отаке залишається. Ось ця поділка, вона, ось вона ледве тримається. Я її просто так відділю. Все, я її посажу окремо. Друга половинка. Тут, начебто, можна теж на дві. Почну знизу. Вийшло. Ось одна вийшла поділка, теж все зачистити. Корінчики потім підрізати трошечки, оновити. Все це присипати або вугіллям, або золою древесною, і можна саджати. Ну, тут вже все. Тут нічого. Можна, можна отак ще поділити, отак. Ну, може і поділю зараз. Якщо що, то посаджу просто шийку. Все одно приймається. От. Тут один корінчик і тут один. Все, показала. Я все посадила і тепер можу вам показати вже, як вийшло з цими рослинами.
Ось так, подивіться. Забрала звідси гейхери, пересадила її от сюди, цю гейхерку. Топаз джаз поділила, на місце посадила. І ось тут війник, він підніметься, буде вищий. Два проса. Тут маленький пінісетум, ще мені потрібно оцей поділити, тому що ну, він дуже великий вже. Гарний, красивий, але дуже-дуже вже великий. І наступного року, якщо не поділити, то він розкинеться просто на всіх. О, я вам покажу зараз. Розана. Розана, ні, з цієї сторони обіду. Розана, зараз. Журавлик. Ось. Розцвіла. Подивіться, яка квіточка. Ця перша розквітла, а ось ця тільки-тільки. Бачите, який колір в неї? Такий блакитний прямо. Герань садова, Розана. Це та, що прийшла з зеленого едему. І вона, бачите, з рожевими такими плямками, якщо наблизити, ось, рожеві прожилочки, а потім вона вицвітає і стає такого бускового кольору. Це вона вже, мабуть, три, четвертий день отак стоїть. Забувала вам показати, трошки листячко ще старе. Ось ще тут бутони бачу. Квітує, то, значить, дійсно, вона квітує весь сезон. Ну, так написано, що ця герань квітує весь сезон, протягом всього сезону. А ось ці, подивіться, які колоски, так, щоб вам показати, ось рука моя. І ось такий колосок. Неймовірний колір.
Розпускаються отак бубличком. Ось. І потім розкручується. Ось цей ще не розкручений. Розкручується і отакі довгі-довгі колоски. Оцей тільки розкрутився, ще не вирівнявся. Дуже мені подобається цей пенісетум. І далі вам покажу цю діляночку. Отак виглядає, я вам показала. У ставочку вже рослинки підросли. Ось тут я все ж таки посадила хасмантіум. Ще не вивчила, як він називається, то прочитала. Хасмантіум. Як рибки такі. Суцвіття, як рибки. Мені подобається. Якщо буде йому заважати щось, я обріжу ще тис, зроблю йому більше простору. Я думаю, щось, щось придумаю. Поки що залишу так. Ось звідси так він виглядає. Мені здається, він вписався дуже добре там. І ось цю діляночку я теж прикрасила просом. Це просо сангрія. Листячко в неї буде потім отаке, бачите, бордового кольору. Трошки забарвлення, ось воно починає вже. І воно якраз закриє трошки ніжки у цієї троянди, це барок, і постійно ноги отакі голі. Ну і прикриє трошки, отут висять щипчики різні, там коцюба, таке мангальна зона у нас. Ще з цього боку покажу вам, як воно виглядає.
Ну, мені здається, що так краще стало. Якось збільшився простір навколо ставка. Більш повітряний, такий легкий став. І, здається, тільки троянду прибрала. І все змінилося. Все, тут я навела лад, порядок. Тепер потрібно братися за троянди, бо там роботи дуже багато. Дякую вам всім, дорогі мої, за підтримку мого каналу, за ваші коментарі, вподобайки, перегляди, поради, підказки. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим воїнам. Дякую за життя, дякую за захист. Бажаю скоріше повернутися додому з перемогою, живими і неушкодженими. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!